Як не вибухи, то землетрус. Росію накрив новий природний катаклізм. На Камчатці відчули найпотужніші за сімдесят років поштовхи. Цунамі змило берег. Постраждали лікарні, дитячі садки, аеропорти. Людей евакуюють. Детальніше про надзвичайну ситуацію далі на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Найпотужніший за сімдесят років землетрус сколихнув Росію. Магнітуда сягнула майже дев'яти балів. Найбільше постраждала Камчатка. Гігантська хвиля змиває усе на своєму шляху. Подекуди цунамі до п'ятнадцяти метрів. На східний берег Камчатки накотили хвилі три-чотири метри. Російська влада оголосила загрозу для затоки Авача. Саме там стратегічна підводна база «Рибачий». Це головна точка Тихоокеанського флоту Росії. База, де стоять ядерні підводні човни. Сам землетрус стався в акваторії Тихого океану на глибині сімнадцять кілометрів. Це поверхневе залягання, саме такі підземні поштовхи найбільш руйнівні. У північно-курильському районі Сахаліну надзвичайна ситуація. Почалась евакуація. У Петропавловську-Камчатському обвалилася стіна в дитячому садку. Постраждалих дивом немає. Трясло аеропорт Єлизово, затримані рейси. У терміналі постраждала жінка. Голова місцевого міністерства охорони здоров'я повідомив, мовляв, серйозних ушкоджень у будинках немає, за винятком косметичних. Потерпілі під час землетрусу є, але жодних серйозних травм не спостерігається. Стан постраждалої жінки в аеропорту задовільний, їй надано медичну допомогу. Також повідомляють про зупинку роботи дитячої поліклініки. Під час землетрусу в онкологічному диспансері йшла операція. Пацієнт вижив. Загалом поштовхи відчули у сорока семи населених пунктах – на Камчатці та Сахаліні. Близько дев'яноста відсотків пічних труб у Північно-Курильську зруйновано. Їх треба відновлювати терміново. Фахівці попереджають, афтершоки триватимуть ще рік. Але Камчаткою все не закінчилось. Хвилі дійшли до Каліфорнії. У Японії масова евакуація. Людей виводять із прибережних територій, зокрема з атомної станції Фукусіма. У японській префектурі Тіба на берег викинуло чотирьох китів. Їх зняв на відео місцевий серфер, який прийшов перевірити висоту хвиль. На Гаваях хвилі сягнули півтора метра. Людей просять зачекати і не виходити з дому. Серед потенційно затоплених зон – маєтки зірок Джонні Деппа, Меттью МакКонагі, Пірса Броснана, Клінта Іствуда, також будинки мільярдерів Марка Цукерберга і Джефа Безоса. У заторах сотні автомобілів. двісті людей застрягли в терміналі аеропорту Кахулуї. Губернатор Джош Грін заявив, повідомлень про руйнування в результаті цунамі не надходило, відключення електроенергії не планується, комерційні порти закриті, судна розвернули для уникнення ушкоджень. Це стихія, від неї не застрахований ніхто. Але у випадку з Росією, можливо, це карма за скоєне в Україні. Друзі, коментуйте побачене під відео і підписуйтеся на канал. І до інших новин.
Минулого тижня енергетикам компанії ДТЕК вдалося повернути світло ста сорока п'яти тисячам сімей у ста дев'ятнадцяти населених пунктах Дніпропетровщини, Донеччини та Одещини після ворожих атак. Найбільше на Дніпропетровщині. Там вдалося відновити електропостачання в домівках понад сімдесяти трьох тисяч родин. Донеччина продовжує залишатися зоною найбільш активних бойових дій. Попри постійну небезпеку минулого тижня вдалося повернути світло у майже шістдесят дев'ять тисяч осель. А на Одещині без світла були більше трьох тисяч родин. Енергетики відновили електрику максимально оперативно, щойно сапери та військові надали дозвіл. Дякуємо усім причетним до ліквідації ворожих обстрілів.